Руслану Сергієву пощастило бути на усіх п'яти майстер-класах, які влаштовували запорізькі баскетболісти-професіонали. Його кумир у нинішній команді Станіслав Овдієнко. Хлопець давно чекав цієї зустрічі.
Мне вот нравится Авдеенко, я у него учусь много движений, ну хотя бы тоже понравится, нравятся кидки, нравится, как он играет. Я давно мечтал научиться играть, хожу тоже, тренируюсь, играю. Понимаю, в мечтах, конечно, научиться играть, играть за кого-то.
Учні Молочанської школи-інтернату спочатку стали свідками тренування команди, потім і самі долучилися до занять.
Пять лет назад такая появилась идея, что у детей появились кумиры, которых они могут потрогать, с кем поговорить, сфотографироваться, послушать какие-то советы. Это намного выше. Вот любая такая, э, такое мероприятие, оно, ну, это годы тренировок может заменить некоторым детям.
Майстер-клас почався із розминки. Усі вправи під пильним наглядом головного тренера баскетбольного клубу «Запоріжжя» Дмитра Щеглінського. Потім веселі естафети, дриблінг і кидкові вправи. Величезне задоволення отримали як учні інтернату, так і баскетболісти-професіонали.
Отрабатывали движения, там финты, чтоб, чтоб мячик хорошо держать в руке, чтоб не потерять, там отработать, забить гол, там пройти, обыграть, обыграть соперника, забить гол.
На завершення майстер-класу всі його учасники зіграли у баскетбол. Капітанами команд назначили гравців баскетбольного клубу «Запоріжжя». Але під час двосторонки головними зірками були вихованці Молочанської школи-інтернату.
Мы любим и ценим это сотрудничество. Оно просто необходимо, в первую очередь, конечно, этим ребятам, которые к нам сегодня приехали. Ну и нам тоже это, потому что, скажем так, вот те ребята, которые у нас играют давно, они уже, скажем так, где-то как породнились с этими ребятами. У каждого есть свои любимчики, как у детей из интерната есть любимчики в команде, так у ребят из команды есть любимчики из этих, которые приезжают уже пятый год к нам.
Дехто із вихованців школи отримав індивідуальні поради від професіоналів. Так, капітан баскетбольного клубу «Запоріжжя» Олександр Рибалко розкрив секрет влучності своїх коронних дальніх кидків.
Очковые броски вот хорошие, мне нравится. Вот только что вот с ним общался, спрашивал, как кисть, как это. Он мне показал пару таких нюансов. Ну, буду тренироваться, буду стараться, буду стремиться.
На игры хожу, смотрю игры его, как он бросает. Ну, потихоньку, да. Может, когда-то, может, буду как Рыбалка.
Традиційно зустріч із вихованцями Молочанської школи-інтернату завершилася на подарунковій ноті. Дітям солодощі, баскетболістам ікону. Учні її виготовили самі. Натхненні цією зустріччю вихованці інтернату з новими силами продовжать перемагати на різноманітних змаганнях. Наступного разу Руслан Сергієв зможе побачити Станіслава Овдієнка в неділю. Баскетбольний клуб Запоріжжя зіграє з Дніпром.
В воскресенье собираюсь в четырнадцать ноль ноль прийти, а вот и на выезде будут играть наши в пятницу. Это в с- в семь часов. Я буду смотреть, мне нравится эта вообще команда. Ни одного матча за сезон вообще не пропустил.
Руслан Левицький, Костянтин Грушко, Т В п'ять.